І з мирним трепетом рука на руку ляже, що лиш на стадіонах буде шумно, та на весіллях і на гуляннях, де фольклор своє покаже. Але не все так сталось, як бажалось. Зробили той підступний, зайвий крок, і до абсурду все перемішалось. Рука натиснула на зрадницький курок. Та вже ж навоювалися доволі. Стрілять навчилось кожне покоління. Ми просим миру і спокою у долі, тримаєм, плачучи, розшатане терпіння, бо ще не затягло афганські шрами, хоч не лікуються ні травами, ні часом. А тут і знову воювати хочуть з нами. І хто ж? Сусід, екс-брат, що поряд з нами. Та що ж тобі, сусід, не вистачає? Чи на просторах необ'ятних тіснувато? В тебе щось людяне лишилось чи немає? Ти вже й забув, що крім війни буває свято. Та схаменися, зупинись, поглянь довкола. Тебе і сироти, і матері, і вдови просять. З таким гріхом не будеш прощеним ніколи. Тут для спокути ще й нащадкам твоїм досить.